Всім привіт, друзі! Сьогодні дуже цікава розпаковка, а саме до мене приїхала ось така посилка. Я замовила собі ось такий мікрофон DJI Mic Mini і хочу з вами його розпакувати разом. Така коробочка до мене доїхала. Я замовляла на AliExpress. Доїхала за 11 днів до міста Київ. Коштувала ця мікрофонна система, аудіосистема 5058 гривень. Я подивилась в магазинах на ринку, у нас вони коштують від 7-6,5 тисяч, але коли я не зверталась, все розкупили. І я спробувала собі замовити на свій страх і ризик цю мікрофон, цю систему з AliExpress. Тож давайте з вами розпакуємо, що мені прийшло. В Україні немає офіційного представництва цього бренду. Я питала в Комфі, в різних мережевих магазинах. Мені сказали, що в Україні представництва немає, і все, що є на ринку, це завезене в сіру. Я не стала шукати, де можна замовити з Польщі, з інших країн, бо мита, доставка, теж ціна буде така, як у нас тут уже на ринку. Тож такий мікрофон DJI Mic Mini. Ось така коробка, таке пакування, дивіться. Ну, сподіваюсь, це оригінал, бо ще не підробляють. Китай, Китай. Хоча всяке буває. Так, він приїхав запакований. Я вибирала продавця, щоб у нього був гарний рейтинг, були відгуки з фото. Тож, це була найприємніша ціна, що я змогла знайти. Тож, давайте дивитись, що всередині. Так, тут у нас є якісь стікери, інструкція. Що ж в цьому мішечку? Ох, яка ліпучка. Так, така сумочка, дуже приємна на дотик. Такий вигляд має. Що ж всередині? Так. Це вітрозахисний екран. Тут таких має бути два, кабель. І сама, так, тут все, і сама ця міні-система. Кейс. Пакування все таке чотенько. Дивіться. Ось який вид він має зверху. Це для зарядки. Press and unlock. Нажмі, натисни та відкрий. Все заряджене, все.